Правоохоронці закликають охороняти свої помешкання. Ті будинки, які обладнані системами оповіщення Державної служби охорони, жодного разу не були пограбовані. Загалом на сьогоднішній день на Кіровоградщині під охороною ДСО знаходиться більше 5 тисяч об'єктів, у тому числі більше 3 тисяч квартир. Середня вартість охорони квартири складає близько 60 гривень на місяць. Норматив прибуття групи на місце виклику не більше 5 хвилин. Правоохоронці у цей показник вкладаються. Викликати захисників можна, натиснувши тривожну кнопку, або вони самі приїдуть, якщо спрацює сигналізація.
Сайга – это помповое оружие. Практика показывает, что только комплекс услуг может предотвратить кражи, которые существуют на сегодняшний день. Тем более кражи с квартир и с домов на сегодняшний день являются одним из наиболее частым преступлением, которое совершается не только на территории нашей области, но и на территории Украины. Вы знаете, да, какая